Відвезли дрони та смаколики.
Ви знаєте, що з ними робити і використати за призначенням.
Мер Миколаєва разом з командою відвідали бійців на східному напрямку. Вирощував і готував для вжитку.
Ця речовина рослинного походження є наркотичною.
Первомайські поліцейські затримали місцевого жителя, який облаштував на городі плантацію коноплі. Привітали наставників миколаївських спортсменів.
Розвивали наших людей, наших дітей.
У Миколаєві відзначили День тренера. Сьогодні вівторок, двадцять друге липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій Миколаєві та області. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Учора, двадцять першого липня, ворог вдарив з артилерії та тричі атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. Унаслідок чого в селі Дмитрівка було пошкоджено приватне домоволодіння та лінію електропередач і знеструмлено сто п'ятдесят абонентів. По обіді енергетики відновили електропостачання. Також сталося займання ще одного приватного будинку. Постраждалих немає, повідомила сьогодні обласна військова адміністрація. Виготовляв петарду з пороху крупнокаліберного патрону. У Новому Бузі з тяжкими травмами тіла та ампутацією пальців руки потрапив до лікарні дванадцятирічний хлопець. З'ясувалося, що він травмувався у гаражі, розбираючи боєприпас, подарований йому іншим підлітком. Наразі правоохоронці закликають батьків навчати дітей обережності та перевіряти, з ким вони спілкуються та що приносять додому. Надзвичайники показали, як тренуються рятувати тих, хто потрапив у біду, відпочиваючи на водоймі. З початку року на водних об'єктах України загинуло чотириста вісімдесят сім людей, серед них сорок чотири дитини. Аби бути готовим до таких ситуацій, рятувальники відпрацьовують евакуацію умовно постраждалих із води, надання домедичної, першої медичної та психологічної допомоги, а також ліквідацію умовної пожежі на човні та обстеження акваторії за допомогою сучасного підводного дрона для виявлення вибухонебезпечних предметів. Громадян вкотре закликають, відпочинок на воді має бути не лише приємним, а й безпечним. Не нехтуйте правилами, це може врятувати життя. Первомайські поліцейські викрили місцевого жителя, який на своєму городі облаштував плантацію з двохсот кущів коноплі. Чоловік ретельно їх доглядав, поливав, удобрював та полов від бур'янів для подальшої переробки на канабіс. Під час обшуку правоохоронці вилучили нарковмісні рослини. Крім того, у будинку виявили пакунок і три скляні банки з подрібненою і висушеною наркоречовиною, готовою для вживання, а також пристрої для куріння. Наразі фігурантові загрожує до семи років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. З двадцять першого липня по десяте серпня Укртрансбезпека проводить профілактичні заходи «Перевізник літо дві тисячі двадцять п'ять» на пасажирському автотранспорті.
Перевірки здійснюватимуть у регіонах, де були скоєні Д Т П та зафіксована найбільша кількість порушень з боку автоперевізників. Під час перевірок особливу увагу приділятимуть технічному стану транспортних засобів, проведенню передрейсових медоглядів водіїв та техоглядів автобусів, дотриманню вимог режиму праці та відпочинку водіями. У випадку виявлення порушень перевізники нестимуть адмінвідповідальність. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас на Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтеся до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Чотири роки за ґратами та три роки без водійських прав. Такий вирок виніс суд миколаївцю, який у вересні дві тисячі двадцять четвертого року смертельно травмував пішохода та втік з місця автопригоди. Як встановили слідчі, водій об'їжджав літнього чоловіка біля А З С, але не дотримався безпечного інтервалу і збив його. Унаслідок отриманих травм пішохід помер у кареті швидкої. Під час судового розгляду обвинувачений визнав свою провину. Крім того, суд зобов'язав його сплатити двісті тисяч гривень моральної компенсації родині загиблого. Р Н Б О України на засіданні двадцять першого липня запровадила мораторій на перевірку бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. Це було перше засідання оновленого складу Ради національної безпеки і оборони. При цьому Володимир Зеленський повідомив, що мораторій не стосується ризикових тіньових галузей, таких як сфера підакцизних товарів, алкогольних, тютюнових, щоб там не було нових сірих схем. Мораторій на перевірку бізнесу триватиме один рік. двадцять другого липня президент увів його у дію своїм указом. Миколаїв підтримує українських воїнів. Мер міста Олександр Сєнкевич спільно зі своєю командою відвідали схід України, де передали допомогу захисникам. Йдеться про дрони, смаколики та інші потрібні речі. Детальніше про цю поїздку дивіться у матеріалі.
Миколаївська громада не припиняє підтримувати своїх захисників на передовій. Нещодавно міський голова Олександр Сєнкевич разом із командою відвідав морських піхотинців тридцять шостої бригади на Сході. Від імені жителів міста бійцям передали еф пі ві-дрони, які вже надійшли до батальйону безпілотних систем і незабаром працюватимуть на бойових позиціях. Крім того, морпіхам передали рюкзаки для звільнених з полону побратимів. У них зібрано все необхідне для перших днів адаптації.
Коли люди повертаються з полону, важливо, щоб вони розуміли, що їх тут чекали, тому тут речі першої необхідності, мильні засоби і смаколики, і листівки від миколаївців, які кажуть про те, що їх всіх, хто знаходиться в полоні, чекають вдома і будуть чекати до останнього звільненого.
Крім того, міський голова передав захисникам нагороди за оборону Миколаєва від імені всієї громади. Частину відзнак буде вручено родинам полеглих воїнів. Військовослужбовці своєю чергою подякували за візит та відзначили, що така допомога є справді важливою для них.
Те, що знищує ворога реально, це сімдесят дронів.
Впевнений, що ви знаєте, що з ними робити і використати за призначенням.
Да, дуже вам дякую.
Бажаю вам максимальної ефективності.
Да, вам подякувати за ваш час, що знайшли його. Приємно, що небагато хто сюди приїжджає. Приємно, що в цей день ви з нами, підтримуєте і допомагаєте. Дякуємо.
Дякую.
Також мер міста відвідав ще один підрозділ, який нині виконує бойові завдання на сході України.
Перебуваючи на Сході, заїхали ще до них наших друзів, до бригади, які сьогодні завезли подарунки від Миколаївської громади, смаколики, ну і, звичайно, як завжди, дрони.
Так, у нас у місті сьогодні існує програма підтримки наших Збройних сил. І, зокрема, в рамках цієї програми ми сьогодні вам передаємо ці дрони. Впевнений, що вони допоможуть захистити особовий склад, а з іншого боку, ефективно боронити нашу країну.
Да, дякую.
Використовуйте, ми будемо далі продовжувати вам допомагати.
Да, дякую вам велике. Це, ну, те, що іменно дуже потрібно на сьогоднішній день. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо за службу.
Ця поїздка стала ще одним підтвердженням того, що Миколаївська громада є надійним тилом для наших захисників. Попри всі труднощі, містяни продовжують допомагати армії та зміцнювати оборону країни, адже наша спільна мета незмінна – якнайшвидша перемога України. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту далі. Із сімнадцятого по двадцяте липня в Умані відбувся чемпіонат України з веслування на байдарках та каное. Веслувальники Миколаївщини показали найкращий результат за весь час війни, завоювавши двадцять срібних та бронзових медалей. сімнадцять нагород в актив області принесли спортсмени міських спортивних шкіл. Серед призерів чемпіонату Катерина Гончар, Ксенія Цомпель, Дмитро Деревінський, Ельвіра Деревінська, Олександр Гарцев та Вероніка Сметаніна. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів із вдалими виступами. У Миколаєві відзначили День тренера. Захід для тих, хто виховує майбутніх чемпіонів, організували міська влада та міське управління спорту. Кого нагородили, хто вітав та яка атмосфера була на заході, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
вісімнадцятого липня у Миколаєві привітали кращих наставників з олімпійських та неолімпійських видів спорту з нагоди Дня тренера України.
Сьогодні у День тренера ми привітали кращих тренерів міста Миколаєва. Я подякував їм за їх роботу. Для нас, звичайно, головне, щоб масовість спорту була присутня в Миколаєві, але й великі досягнення, які є серед наших дітей, також важливі. І, звичайно, в цей день я хочу подякувати нашим тренерам, які в нас не досипають, не доїдають, але роблять з наших дітей чемпіонів.
Захід був організований за підтримки міської влади, допомогли і представники соціально відповідального бізнесу. Спортивно-розважальний заклад «Офсайд» прийняв подію у себе. І це не вперше, коли керівники цього закладу долучаються до допомоги у проведенні різних спортивних заходів у Миколаєві. Ну а головний організатор – це управління спорту міста, яке останнім часом багато уваги приділяє підтримки саме тренерської професії, розуміючи її важливість.
Дуже цікава професія, і я хочу кожному тренеру побажати, щоб вони залишалися такими ж ем, цікавими для своїх дітей, е, бажали чогось нового, хотіли дійсно ем, розвивати та прагнули успіхів. Хочу, щоб ми разом, наскільки це можливо, розвивали наше місто, розвивали наших лю- людей, наших дітей. А ми зі свого боку максимально, ви бачите, завжди максимально, як можемо, підтримуємо і дітей, і розвиток спорту, і розвиток наших тренерів.
В цей день найкращі тренери миколаївських спортивних шкіл отримали відзнаки з нагоди Дня тренера. Окрім Олександра Сєнкевича та Ірини Бондаренко, присутніх вітав і секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Голова регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області також відзначив важливість підтримки тренерського корпусу Миколаєва у складні часи сьогодення.
У нас сьогодні в тренерів стоїть декілька задач. Це масовий спорт, це спорт високих досягнень, і третє – це забезпечення матеріально-технічної бази. І багато з них дуже добре з цією задачею пораються, вони молодці, у них все виходить, як то кажуть, у нас є результати.
Наразі міська влада запевняє, що про тренерів забувати в жодному випадку не будуть, і підтримка буде тільки зростати, наскільки це, звісно, буде можливо в умовах сьогодення. А вже наступного дня багато хто з тих, хто був присутнім на заході, долучилися до важливої місії. На центральному міському стадіоні відбувся благодійний матч з футболу. Матч об'єднав спортсменів, вболівальників та небайдужих мешканців міста навколо порятунку життя Максима Шульгіна. Трирічний хлопчик бореться з надзвичайно важким та рідкісним захворюванням – м'язовою дистрофією Дюшена. Ця хвороба щодня позбавляє дитину можливості рухатись, дихати, а з часом і жити. Єдиною надією на зупинку хвороби є сучасний препарат Елевідіс, вартість якого становить три мільйони доларів. Учасниками благодійної гри стали представники міської влади, миколаївських підприємств, долучився соціально відповідальний бізнес, а також спортсмени та керівники різних спортивних шкіл Миколаєва. Під час заходу вдалося зібрати майже двадцять вісім тисяч гривень, які будуть направлені на лікування Максима. Долучитися до допомоги хлопчику можете і ви за реквізитами, які зараз на екрані. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.
Сьогодні мережею ширяться кадри нашестя сарани у Запорізькій області. За інформацією Держпродспоживслужби, шкідники масово знищують листя, стебла та квіти рослин, а під час міграції можуть повністю винищити врожай. Повідомляється, що сарана летить з території засохлого Каховського водосховища. Причиною явища фахівці називають посуху та відсутність обробки ґрунтів через війну. У таких умовах саранові швидко розмножуються. У Держпродспоживслужбі закликають мешканців громади обробляти власні присадибні ділянки та подвір'я, аби стримати поширення сарани. Наостанок про погоду у середу, двадцять третього липня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний спекотний день. Температура коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти п'яти градусів. Опадів не передбачається. Вітер переважно північно-західний легкий.
Вологість повітря у середньому складатиме шістдесят три відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо поточних новин міста, області та всієї країни. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.